Мої вітання, це канал «Залізні магістралі». У цьому огляді про події на залізниці та новини для пасажирів. Поговоримо про інцидент у поїзді Київ-Варшава, згадаємо про новий розклад Укрзалізниці, що почав діяти з п'ятнадцятого грудня, зокрема, як доїхати без пересадок з Києва до Будапешта, які поїзди тимчасово скасовуються в Україні протягом грудня та січня. сьомого грудня у поїзді Київ-Варшава в одному з вагонів впала полиця. Така інформація спочатку з'явилася у соцмережах, потім її підтвердили і в Укрзалізниці. Пасажири не постраждали, але на поверхню спливла проблема застарілого рухомого складу, що курсує з України до Європи. З пояснення перевізника зрозуміло, що полицю розкладав пасажир і не закріпив її повністю. Також ніхто не висував претензій після інциденту. Варто звернути увагу, що середня полиця має специфічне кріплення і не кожен пасажир може зрозуміти технічні особливості фіксації. На фотографії видно, що полиця повністю зірвана, навіть кріплення біля стіни не витримали. Укрзалізниця заявила, що полиця була справна. Також компанія зазначає, що пасажири можуть звертатися до провідників за допомогою, якщо мають складнощі з розміщенням у купе. Попри те, що інцидент не мав серйозних наслідків, ця подія нагадала про існування потреби у переоснащенні вагонного парку міжнародного стандарту. Вагони, що курсують з Києва до Варшави, збудовані за старими нормативами, коли три місця у купе розміщуються одне над одним. Це викликає певні незручності для пасажирів. Покращити умови проїзду можна за рахунок зміни конструкції купе і розміщення чотирьох стандартних полиць. Однак це можливо лише за умови замовлення Укрзалізницею нових вагонів європейського типу. Проте компанія наразі планує купувати вагони лише для перевезень по Україні. До цієї теми додам, що умови проїзду пасажирів у поїзді Київ-Варшава можуть покращитися у перспективі, принаймні Укрзалізниця запевнила, що веде нові переговори з польською залізницею щодо запуску поїзда зі стандартними українськими вагонами замість нинішніх вагонів міжнародного габариту РІЦ. З п'ятнадцятого грудня в Україні почав діяти новий розклад руху пасажирських поїздів. Раніше Укрзалізниця повідомляла, що призначила вісім нових поїздів, а також збільшується пропозиція маршрутів за кордон. Отже, перелік поїздів, що додаються у внутрішньому сполученні. Поїзд номер тридцять три Кривий Ріг-Ясіня, номер шістдесят один Дніпро-Рахів, номер вісімдесят три Київ-Солотвино, двогрупний поїзд номер сто двадцять п'ять сто двадцять дев'ять Полтава-Кременчук-Ужгород, номер сто сорок п'ять Харків-Чернівці, номер сто шістдесят п'ять Харків-Черкаси, регіональний поїзд номер вісімсот двадцять три Харків-Дніпро. Курсуватимуть безпересадкові вагони Ковель-Рахів. Ну і також є зміни щодо міжнародного сполучення, зокрема збільшиться пропозиція рейсів у напрямку Польщі, Угорщини та Словаччини. Вперше за багато років можна буде дістатися Будапешта прямим рейсом з Києва.
З п'ятнадцятого грудня здійснюється щоденне курсування поїзда номер дев'ять дріб десять Київ-Будапешт. Поїзд складається зі стандартних вагонів, яким на кордоні будуть замінювати візки для євроколії. Тобто пасажирам не потрібно буде пересідати на інші поїзди. На вибір вагони з місцями у дво- або чотиримісних купе. Вартість квитка у купейному вагоні дві тисячі вісімсот гривень. Активний попит є на деякі дати грудня, вільними залишаються від тридцяти до сорока місць. Укрзалізниця у прес-релізі з нагоди першого рейсу цього поїзда написала, що від часу відкриття продажу квитків було викуплено дві тисячі місць. До столиці Словаччини курсуватиме безпересадковий вагон зі станції Чоп. Напрямок забезпечують рухомим складом словацькі залізничники, це вагони другого класу. Час у дорозі десять з половиною годин. Квитки продаються як на сайті Укрзалізниці, так і Словацької залізниці. Прибуття та відправлення рейсів Братислава-Чоп узгоджено з київським поїздом номер двадцять вісім. Сполучення Рава-Руська-Варшава. З п'ятнадцятого грудня курсуватиме дві пари поїздів. Також змінюється розклад. Поїзд номер сімсот шістдесят п'ять прямуватиме до станції Варшава-Заходня, поїзд номер сімсот шістдесят сім до станції Варшава-Всходня. Попри те, що обидва поїзда прямують одним маршрутом, вартість квитків буде різною. Найдорожчий проїзд у поїзді номер сімсот шістдесят п'ять, де квиток коштує близько двох тисяч гривень. І нагадаю про безпересадковий вагон Львів-Кишинів, що курсуватиме через день. Ну, тим часом з сімнадцятого до двадцятого грудня залізничники проводитимуть ремонтні роботи на дільниці Коломия-Чернівці. Відповідно, будуть діяти обмеження щодо руху поїздів, про це повідомляє Укрзалізниця. З цієї причини поїзди номер сім Київ-Чернівці, номер сто тридцять шість Одеса-Чернівці, номер сто сорок п'ять Харків-Чернівці, номер сто п'ятнадцять Запоріжжя-Чернівці курсуватимуть до Івано-Франківська. І ще згадаємо про дитячі вагони, їх поступово стає більше. Так, за останні тижні додалося таких спецвагонів у поїздах номер сорок один Дніпро-Трускавець та номер двадцять шість Одеса-Ясіня. Загалом по українській залізниці дитячі вагони курсують у складі чотирьох поїздів. Це також рейси номер сімнадцять Харків-Ужгород та номер п'ятнадцять Харків-Ясіня. Додам, що проект реалізується Укрзалізницею разом з ЮНІСЕФ за фінансової підтримки уряду Бельгії, і до кінця року в складі поїздів по Україні будуть курсувати вісім дитячих вагонів. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку, підписатися на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування, і також для ваших донатів є посилання і реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!